Друзі, вітаю! Знову продовжується ранкова новина. Обстріл 158 ракет, які прилетіли по Україні. Частина прилетіла й по Польщі. Власне, польські медіа повідомляють про невідомий об'єкт, що залетів з території України. Таке трошки дивне формулювання, я про це теж хочу поговорити. Але Росія, яка за цю ніч випустила 158 і ракет, і дронів, ну от, явно країна, яка не має грошей на освіту, яка не має грошей на своїх пенсіонерів, яка ще й досі не може лікувати старі середньовічні хвороби, витрачає по 1,5 мільярди, щоб обстріляти Україну, втрапили і по території Польщі. І, власне, ці 1,28 мільярда зараз лежать в тому числі на території НАТО. От якою буде реакція Польщі, якою буде реакція НАТО? Ну, от, посилять бойкот наших товарів, нашої зброї, можливо, чи дійсно відреагують, як належить такому великому потужному блоку. Давайте про це поговоримо. Є інформація, і Дуда зробив заяву, і наші повітряні сили зробили заяву. Одним словом, підпишіться на канал. Ну, от ми з вами разом витискаємо російських агентів з українського Ютубу. Ну, от, друге, зробіть донат на збір. Ми зараз завершуємо для 100-ї бригади 50-го батальйону. Хлопці під Лиманом попросили сучасної медицини, їм на 300 тисяч докупити. Ви вже там майже 200 тисяч накидали. Давайте доб'ємо зараз цей збір, бо наступний збір це буде дрон, який з одної сторони може мінувати там, де росіяни атакують, а з іншої сторони, в вільний від мінування час цей дрон по 20 кілограм може доносити і скидати на росіян. Його зробили наші хлопці. От він Перун називається, вони зробили його в війну. Все миколаївські військові зробили швидко і красиво. Більше деталей вам про цей дрон розкажу пізніше, але на цей дрон хочеться збирати більше, тому що він буде більше доносити щастя на територію Росії чи на територію тимчасово окупованої і допомагати її звільняти. Але медицина теж треба, тому закриваємо медицину і максимально швидко розпочинаємо збір на цей дрон. Друзі, дивіться, Росія атакувала територію Польщі, хоча в польських ЗМІ йде ну, таке космічне формулювання. Літаючий об'єкт, що рухався з величезною швидкістю, спостерігали жителі гміни Долгобичів у Люблінському воєводстві. Йдеться про околиці Пшевудова. Саме в цьому селі рік тому вибухнула ракета, яка прилетіла з-за кордону. Очевидці повідомляють, що чули сильний шум і свист. Об'єкт рухався на захід. За даними радіостанції, в околицях Замостя ведуться пошуки та мобілізовані значні сили. Може вийти, що це було лише тимчасове порушення польського повітряного простору, і цей невідомий об'єкт повернувся до України. Інформацію про інцидент підтвердило оперативне командування Збройних сил Польщі. Дослівно, у ранкові години в повітряному просторі Республіки Польща з боку кордону України влетів невідомий повітряний об'єкт, який з моменту перетину кордону і до моменту зникнення сигналу спостерігався радіолокаційними засобами системи протиповітряної оборони. Відповідно до чинних процедур, оперативний командувач задіяв наявні його розпорядженні сили та засоби. Дуда вже вийшов з заявою, сказав, що скликає термінову нараду о 14:00, тобто практично зараз вона буде відбуватися, з військовим керівництвом от після порушення. Власне, польський телеканал «Републіка» неофіційно повідомляє, що сьогодні російська ракета, ймовірно, впала на околицях населеного пункту Вожучин-Сахарня Люблінського воєводства. Ну, «Республіка» подається трошки краще, ніж попередні медіа, типу, де в яких здається, що там прилетіли якісь інопланетяни чи і полетіли. Ну, от, все-таки, друзі, давайте говорити чесно, не боятися, а говорити правду. Прилетіла російська ракета по території НАТО. Друге, прилетіла російська ракета по території НАТО в Румунії. Слухайте, вас привчають, я маю на увазі НАТО, до обстрілів і до того, що ви нічого не робите, а потім розносять по всьому глобальному півдню і російському блоку, і території Росії, і кажуть, дуже просто річ, що бачите, ми обстрілюємо НАТО, а вони нічого не роблять, вони слабкі, вони не захистять того, на кого нападуть. Ми вже зараз їх обстрілюємо, а вони собі сидять і курять люльку. Бачите, яка сильна Росія? Ось такий буде пропагандистський меседж Соловйова, Кисельова, Сімонян, цього недоотравленого пропагандиста, розумієте? Тому зараз треба, щоб НАТО робило відповідь. Да, не хочете вступати, не хочете п'яту поправку? На 100 мільярдів зброї. Вони обстріляли нас на 1 мільярд 280 мільйонів, на 10 мільярдів дати за тиждень. Розумієте, щоб симетричні відповіді. Вони в нас на мільярд, ви нам 10. І щоб ми теж могли їх обстрілювати в кілька разів більше. Росія – це примітивна тварина, яка відчуває тільки біль. Коли ти її б'єш в рило, і вона відчуває, що так робити не можна. Так виховують тварин. Розумієте? І по-іншому ніяк. Ви повинні неспівзмірно давати більше. Давайте чесно, ви багатші, ніж Росія. Голландський топ-генерал, я вам вчора писав відео, він правий. Він правий в тому, що Росія нападе. Питання на кого і коли, якщо ви її тут не зупините. Але якщо ми впадемо, вони зарядяться і будуть ще сильніші. Витримають 2 роки і будуть знищувати вас один за одним. І буде принцип доміно складання в Європі цих країн. Тому, друзі, допомагайте нам тут і зараз, допомагайте нам побороти цього монстра.
Свого часу сплели лапті і Наполеону, і Гітлеру, і іншим спробам диктатур в Європі. Допомагайте нам зараз. Розумієте? Тому що Польща, оце невідомий літаючий об'єкт, який пролетів. Стоп! Ви самі знаєте чітко, що це російська ракета. І ви зараз ведете себе в дуже незрозумілий спосіб. Власне, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відреагував на інцидент з невідомим об'єктом, що залетів з території України на польську територію, заявивши, що держслужби відреагували миттєво на інцидент. Далі, у зв'язку з появою непізнаного об'єкта в польському повітряному просторі державні служби спрацювали негайно. Ну от теж питання, що ви зробили? Ви збивали його, ловили його. Що значить державні служби спрацювали? Розумієте, виглядає смішно. Глава Міноборони додав, що перебуває у постійному контакті з президентом, прем'єром, начальником Генштабу і оперативним командувачем Збройних сил. Це прекрасно. Але ви повинні зібратися, щоб дати гроші Україні. Крапка. Розумієте? І здати зброю. Ви всі на зв'язку, у всіх все добре, але, друзі, є проблема. Залетіла російська ракета. Вас атакували. Чому ви сидите й мовчите? Ну, зараз подивимося, що вийде, скаже Дуда, але питання в тому, що чи буде реакція НАТО, тут не поляки повинні одні збиратись. Друге питання, Дуда зараз вийде з чим? З глибокою стурбованістю? Посилити блокаду українських товарів, бо ви теж розумієте, що частина прильотів в українські склади – це там, де на кордоні відслідковують ті машини, які пропускають, бо там зброя, і всі знають, що зброю пропускають, і росіяни бачать, куди їх ведуть. Ви нам таких подарунків хочете? Розумієте, Польща перестає себе вести по-партнерськи, підсилювати Україну, щоб самі не постраждати. Граються між капель, але таке вже було в 18-му році. Знищили нас, а потім знищили вас і тримали в окупації. Розумієте, якби не Захід, не Штати, не Британія, ви б нічого здобути не змогли. Ну, от, тому зараз питання в тому, Польща буде звикати до цих обстрілів і підтримувати ось цю незрозумілість космічних об'єктів, які начебто залітають, або навпаки мотивувати Захід і Союз Європейський і НАТО допомагати Україні настільки, якщо ви боїтесь робити це своїми руками, допомагати Україні знищити ворога тут. Перше, найголовніше. Це моя пропозиція, це ніхто не озвучував ні на телебаченні, ніде. Якщо Росія атакує Захід своєю зброєю, Дайте добро Україні західними ракетами атакувати територію Росії. Це буде чесно. От Путін каже, ви будете атакувати, я буду вас. Він вже атакував. Він вже атакував. Дайте Україні добро атакувати територію Росії атакамсами, Шторм Шедом та іншими ракетами. Ось така пропозиція. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви це підтримуєте чи ні. Зробіть донат на нашим медикам і скоро будемо збирати на серйозний дрон, який буде атакувати росіян. І третє, підпишіться на канал, ми разом витискаємо російські наративи. Друзі, бережіть себе, бережіть близьких. До зустрічі.